Мене звати Віталій Гаврилюк, зараз займаюся волонтерством. Ми ще 23-го вечором вже була така суєта, всі як лягли спати, проснулися, війна.
Ух, ух, сильно.
Половина просто покидають і уїжджають. Я був і за кордоном працював, бачив, що там, куди тікати. Ми тут в себе, як кажеться, в країні, куди тікати. Ми почали групуватися отак з друзями, знайомими всіма і щось збирати. Перший раз я проїхав, можна сказати, просто тоді був Шевченково, це перша лінія була, це все. Шевченково, Посад Покровський, де наступне село, і вони стояли кілометр позицій їхніх окупантів. Так познайомився там я з бригадою, піхота була. І вже були в нас контакти, вже я мав контакти і так возив по людям допомогу. Ми заїжджали в Шевченково саме в село. Це села там майже немає, воно розрухане було повністю. Перед уже деокупацією Херсона я заїжджав в Херсонську область, це перше Посад Покровське село. Там зовсім Луч, село розрухи, людей дуже мало, і то ні води, ні ліків, їсти, я не знаю, що вони там їли, ми завезли ліки. В самому Посад Покровську те ж саме, там села зовсім, я не знаю, там, може, деякі люди були на той час, ні, я виставляв в соцмережі тоді село, люди деякі писали, просто були в шокі те, що залишилось від їхніх будинків.
Села немає. Села просто немає.
Ми заїжджали, от, допустимо, от на посту я вже познайомився, там Рома, командир був. І він мені говорить, ти розумієш, що волонтерів туди не пускають нікого. Там з громади говорили, пустіть волонтерів, ну це обстріли, це там масштабні були. Ну, говорю, ну я поїду так, як мене й не було. <laughs> Там, ну а що робити? Там люди були. Ну, виходилося якось так. Ну, все, слава Богу, було нормально. Попадали і під град, попадали, були і дрони літали. І так уже визволився Херсон. На вторий день я вже був у Херсоні. Наші хлопці продвинулися, вже були на зачистки, і ми поїхали до них. Останній раз бачили в Херсоні цих хлопців. Так, після того дня ні зв'язку, нічого, вони відправились на Бахмутський напрямок. У нас обірвалося, як кажеться, зв'язок, і не знаю, як вони живі, не живі, це так.
Ну, у мене часто, часто такого от було. Бувало також, що проходило стільки період, там певний, там по 4 місяці, і ось бачились там уже на Бахмутському напрямку. А на Бахмутському напрямку там все по-другому. Там більші потребності, друга тактика війни, все, що в нас є і в них, то все використовується там. І добре, що хлопці не падають духом, працюють. Зараз у мене до Нового року за місяць і зараз я їжджу на Бахмутський напрямок. Більше, ніж навіть на Херсон, як ближче. Там більші потребності в автомобілях, в дронах. Особисто я з хлопцями виходив на ноль, це межа 400 метрів до окупантів, такого було, там деяких 700 метрів. Ми оставалися на сутки в підвалах, десь в мене є відео там в інстаграмі. Ти бачиш то все, бачиш розбиті машини, бачиш, як тебе на очах прилітають ті дрони, бачиш, як збивають наші дрони, вони помповими рушницями, і вони падають просто. Ці розрухи, в розрухах люди є деякі живуть просто на нулі, де розрухи, пару домів, в підвалах живуть люди просто. І, ну, більш треба, як то кажеться, прикладати зусилля до цього всього, робити, виходити з себе, ну, щось робити. І потрібно робити дрони, вирішив собі, тому що, ну, що можна ще робити? Що? Зараз я роблю надземний дрон для евакуації поранених. Розпочав на стадії моторів, колес там зупинились ми. Автомобілі почали ми ремонтувати. От ми вже 3 автомобіля ремонтуємо. І розбираюся в дронах. Щас я склав з 3 мавіків один, зараз його прошиємо. Розібрався я з FPV-дронами, як що паяти, програмувати, і на стадії будемо це, як то кажеться, виконувати. Сам пробую, вон, у мене є один дрон, допустим, я сам літаю ним. Я навчився сам літати дроном. В них з ребу просто купола включають, і ти вже не управляєш ним просто. Він тяне. Просто тяне його, і ти не можеш. І так втрачаються в нас дрони через РЕБ. Їх підстрілюють теж дуже часто, втрачаються. Батареї взимку у нас ось батарея, допустим, і їй просто не вистачає от заряду. Це вилетіти на кілометр, грубо говоря, полтора. Ну, Пару хвилин, там хвилини три поснімати, кинути якийсь зброс і вже треба летіти назад взимку, тому що заряд вже сідає. І будеш просто тягнути до кінця, просто дрон втратиш. Хтось робить в спарку батарею, отак ось, допустим, дві батареї, одна в дроні, одна йде в спарка батарею. Ну, з одної сторони, воно якоби нормально, але з другої сторони, ти вже ніякий зброс не понесеш на ньому, тільки вже для розвідки. Ну, якщо ти втратиш дрон, ти ще одну батарею. Батарея там виходить 8 тисяч, вони були по 10, це 8 тисяч було. Ти втрачаєш вже дві батареї дрон. Ну, як сказати, дякую. От поначалу, в началі, там, мені вон давали подяки, даже хлопці. Все від себе давали подяки, там, хто там, даже там, чуть не там, ми тобі там медалі волонтерів, чи, ну, воно мені не треба. В нас є деякі даже хлопці, які пройшли який певний період війни, даже не мають нічого. Ну, чому? Давали, давали, окей. Сказав дякую, дякую. Ну, це мій обов'язок, в першу чергу. Як їхній воювати, от вони зараз захищають нашу країну, мою допомагати їм. Ну, дякую, дякую. Не сказали дякую. Ну, в основному всі дякують. В першу чергу хлопцям, які зараз стоять на перших лініях і не на перших, які хлопці, дівчата, які захищають нашу країну. Тому що без них я навіть собі не можу уявити, що б це могло бути. Тому що те, що відбувається от зараз на тих територіях, те, що відбувалося в Херсоні, те, що відбувається на Бахмутському напрямку, які розрухи, це навіть уявляти неохота. Я розумію зараз, які є потребності, я розумію, які потребності в цих дронах, і розумію, що треба всім брати чим помога більше, об'єднуватися і робити, щоб була ця перемога. Тому що як хтось буде щось робити, а хтось просто чекати ту перемогу, то це буде складно. Я не загадую там на завтра, що там я щось зроблю, я живу, як то кажеться, можна сказати, як сьогоднішнім днем, якомога більше що сьогодні зробити, стараюсь. То, що завтра я не знаю, чи буде щось, чи не буде, чи проснемося ми, чи ні, чи приїду я відти, чи ні. Що б ти не хотів, ну, якщо вже почав, то треба йти до кінця. Я знаю багато волонтерів, на початку повідкривали волонтерські документи, там були, що то не це, там, навіть знайомі мої, там пару подяк, все. І вони просто уїхали за кордон, <laughs> поудаляли все, що в них було на соцсетях, в мережах, і все, вони вже не волонтери.
Думаєш, все, ну що мені саме більше всіх треба, чи що, ну, я щось то роблю, там, той. І коли ти все це пишуть хлопці там, тот ранений, той загинув, поїхав, той машини вже нема, і все. Ну, і ти переходиш через оце все, переборюєш себе, берешся, собираєшся і далі. Ти розумієш, що, ну, треба йти, ну, вже як почав, йти до кінця вже. Повернутися до того життя, що в мене було до 24-го, мені кажеться, воно вже не повернеться, тому що вже по-другому я вже і розмишлюю все це. І займатися далі будівництвом, відбудовувати. У нас є що відбудовувати, і країну треба піднімати нам всім.